У команди суперника 5 поєдинків і 10 балів. Тобто 3 перемоги, нічия і поразка. Забивати можна. Віталій Грильо 1-0 після пасу Івана Федини. Ось, мабуть, не самий найкращий футбольний рік був у Федини. Це Андрій, а не Юрій Труш. Можливість удару середньої дистанції. Чудово зіграли у цьому епізоді зусиллями Стрипа на добиванні. Слід забивати, але не відзначається вкотре м'ясна імперія свого часу з Карпатами, оскільки є випускником тієї школи. Передача, який момент! Забивати можна було Стрипа України. Галицька здоба була у фіналі восьми. Зараз епізод 2-0 можна було робити, однак не вдається. Червонь. Вертикальна передача від Ореста Якимова. Вихід віч-навіч. Забивати можна було Стрипа. Красень. Браво, Мар'ян! Скидка п'ятою. Хороша гра від Труша. Забивати потрібно. Маркіян. Тарас Турок. Дзюрах ставить широкі плечі. Роман у вільний коридор. Федина 2-0! Витримав цю паузу. І дуже легко переграв у епізоді Юрія Михайлишина. Чи не потрібен зараз тайм-аут? Ніяк не допомагає. Його партнера, можливо, зараз! Поперечка, який епізод! Свіжина мережі рибних магазинів «Крамар ЛТД» та житловому комплексу «Княжий Хол». Момент! Федина у суперника. Ходив дуже сильно гомілкостоп. Зичимо якнайшвидше повертатися. В статусі номінальних гостей. Коваль! Не одразу побачив Віталій Грильо, де знаходиться м'яч. Ще одна атака. Через центр майданчика Тарас Турок взяв на себе ініціативу, знайшов Олега Галамага. Той стріляє! Гол! Олег відзначається. 2-1, інтрига буде жити. Потрібний м'яч, немов ковток свіжого повітря. Труш проти Грица обіграв, пробив під ближню стійку. Удар, який момент через себе вийшов. Не пройшла ситуація. Передача на Тараса Турока. Удар від Коваля! Який епізод! Кіпер Михайлиш. Передача поміж ніг. Труш! Забити можна у цьому епізоді. Виконує передачу. Який епізод! Остапенко вже у воротах опинився. Віталія Гриця та Олега Курбана. Стріляє під поперечку Михайлишин на висоті. Ну і слідкують зараз маленькі уболівальниці за діями своїх. Потрібен удар. Досить хороший удар, як це було з епізодом. Удар, власне, буде 2-2! Забиває Галамага. Чи все ж таки цей м'яч запишемо на Данилевича? Маркіян.
Чудово грає у цьому епізоді Федина. Загубили Дзюраха. Удар лівою над воротами. Який на правому фланзі відкривається партнер Олег. Удар над воротами. Курбанов відпочиває і надалі. Завершується поєдинок бойової нічиї. 2-2 у матчі між М'ясною імперією та Темп Гірське. Вечір для вас відкоментував Олег Чуна. Збережіть один одного. Зустрінемось.